Доброго ранку, з вами я, Лана. Ну, спершу дам інформацію, можливо, для людей більш старшого віку, які не дуже розуміються на соціальних мережах. В шапці профілю в цьому відео є посилання на мій телеграм-канал. Особливо нічого не потрібно робити. Натискаєш на посилання і вас перекидає в телеграм. Там є можливість коментувати, є коментарі, можна коментувати публікації, і там є чат, де при бажанні і при потребі можна поспілкуватися між собою і взагалі. Ну, це по-перше. А по-друге, давайте зараз у рун, у рун спитаємо енергії сьогоднішнього дня і як, можливо, пройде цей день, що він нам принесе. Покажіть нам руни енергії сьогоднішнього дня. В яких енергіях пройде сьогоднішній день? Покажіть руни. Так. Ну, руни говорять, що в кого сьогоднішній день буде пов'язаний з великою кількістю спілкування. Можливо, на роботі якийсь аврал, можливо, просто будуть спілкування, не обов'язково особисті, можливо, в мережах, можливо, телефонні дзвінки, але спілкування будуть. Хтось буде сьогодні, можливо, щось вивчати, знаєте, бо, е, можливо, хтось обучається, хтось щось дивиться, читає і набирається, як то кажуть, інформації і розуму. Так, для когось будуть сьогодні важливими власні амбіції, хтось буде бажати чогось досягти, брати на себе повну відповідальність від своїх дій, і такі думки можуть бути. Простроювати якісь свої плани, планувати і чітко розуміти, що це в межах вашої відповідальності. Ну, ось такий сьогодні насичений спілкуванням день, взагалі, пов'язаний з соціумом або ж з отриманням якихось знань саме для свого розвитку. Так, покажіть руни ще, що може сьогодні трапитись на фоні цього всього.
Так. Ну, руни показують, по-перше, комусь не буде давати спокою якась таємниця, якісь таємниці відкриються. Можливо, таємні знання хтось вивчає з вас і цікавиться цим. Хтось, можливо, дійсно щось вивчає нове для себе, або навіть і планує щось нове і очікує того, що ось-ось це станеться. Ну, для декого, не для всіх, звісно, можливо, можливі, як сказати правильно, не проблеми, а актуальні питання дітонародження, то, можливо, хтось буде займатися і цією темою сьогодні. Так, покажіть, руни, що сьогодні буде допомагати. Так, допоможе нам сьогодні те, щоб не довіряти всілякій інформації, яка може трапитися, не довіряти чуткам, можливі недостовірні факти, все треба перевіряти або ж отфільтровувати те, що вам потрібно. Когось, може, будуть сьогодні намагатися ввести в оману, комусь сьогодні, може, буде важко спілкуватися, не буде даватися, знаєте, саме розмови, чомусь так. Буде, як знаєте, не хотітися розмовляти. Ну, а хтось просто дещо не буде розуміти з того, що відбувається навколо. Ну, такі якісь енергії. Ну, хочу сказати, що інформації зараз всілякої багато, новин багато, фактів різних також багато, тому треба фільтрувати інформацію і обирати те, як то кажуть, знаєте, вивчайте всі факти, але складайте власну думку. Так, покажіть, руни, точніше, якої сфери це може стосуватися. Угу. Так, ну, тут може пройти сфера захворювань або, знаєте, як втрачених якихось можливостей.
Чи то фізичні захворювання, чи то моральні, чи ментальні захворювання. То, можливо, хтось буде шукати інформацію чи спеціаліста, щоб одужати. Можливо, хтось буде, знаєте, як отримав якусь таємницю, вона його вибила з колії, буде це все діло обмозговувати, розбирати по атомам, як то кажуть, розбирати, розкладати по поличкам. Ну, хтось буде думати, що вже все, втрачені якісь там шанси в минулому були, і тому зараз складається так, як є. Ну, якісь такі, бачите, енергії. Хтось, можливо, неприємно поспілкується з кимсь, і від того буде такий убитий якийсь настрій. Руни показували, що буде якесь спілкування з людиною, можливо, якась таємниця, можливі якісь, може, слухи, чи то новини якісь відкриються, то буде, може, такий, знаєте, розбір польотів. Може, в когось буде поганий настрій, хтось буде розчарований, можливо. Хтось буде, можливо, навіть думати, що він занадто приділяє багато уваги людині, яка не відповідає їй взаємністю. Так, може бути. Ну і покажіть, руни, що буде сьогодні заважати. Угу. А заважати сьогодні буде, як не дивно, відчуття радості. Руни кажуть, що, мабуть, до когось прийде якась думка або, можливо, звістка, яка вас, ну, порадує. І якщо це в мінусах, то потрібно буде ту думку гарно проаналізувати, а звістку перевірити, чи то інформацію. Тому що, ну, щось, можливо, викличе у вас задоволення і радість, але це в мінусах. Тому, як я і вже сказала, все перевіряйте. І не піддавайтесь, як то кажуть, зарані ніяким емоціям. Так, ну а для когось, можливо, в заваді буде, знаєте, як то кажуть, люди зараз заїздили таку фразу, знаєте, цілісна натура. От комусь сьогодні це буде заважати, власна цілісність, бо, можливо, дійсно потрібно звернути увагу і на щось іще інше, а скоріше на когось іншого. Бо випадали люди і спілкування з людьми. <clears throat> Тому Якщо хтось вважає, що він дуже цілісна натура, йому ніхто не потрібен, то руни кажуть, що це сьогодні може стати ваді. Може, колективний дух сьогодні комусь. Можливо, просто розібратися в тому, що самому то дійсно гарно, але, може, треба звернути ще на когось свою увагу, приділити свій час або поспілкуватися з кимось. Можливо, хтось тебе чомусь навчить, підкаже щось або просто допоможе. Так, ну і порада від рун на сьогодні. Просто порада, як нам так, що нам зробити, щоб день був на благо нам. Яка порада від рун? Угу. Руни, руни радять, можливо, поспілкуватися все ж таки з близькими людьми, з друзями, чи, ну, хто вам близький, чи то по духу, чи то кохані ваші, чи то діти, чи то родичі, але е, гармонійне, гарне спілкування і відносини сьогодні, руни радять, були би корисними. І взагалі гармонізуйте свій простір, свої думки, свої мрії. Ой. Можливо, вам потрібно навчитися не тільки брати, а ще й віддавати. Знаєте, ця руна ще може значити адекватний енергообмін. Якщо ви вважаєте, що вам хтось повинен щось робити, щось давати, та, то так. Але і ви повинні відповідати тим же. Тоді не буде перекосів, буде баланс і все буде гармонічно у вашому житті сьогодні, принаймні. Ну, ось такі випали, друзі, мої руни на сьогоднішній день. Бажаю нам всім миру, добра, щоб все у нас було добре і гармонійно.